Загиблих від ракетної атаки вшановують у Кривому Розі. Вдаривши по житлових кварталах, росіяни убили п'ятьох людей і півсотні поранили. Серед постраждалих дванадцять дітей, зокрема й двоє немовлят. П'ятеро дорослих пацієнтів у тяжкому стані. Більше про місто у жалобі кореспондентка Т С Н Ольга Павловська.
Квіти, свічки та дитячі іграшки несуть жителі Кривого Рогу, аби вшанувати жертв цієї трагедії. Небайдужі здають кров для поранених та збирають кошти для родин, що втратили геть усе. Біля дев'ятиповерхівки, що зазнала найбільших ушкоджень, провадять панахиду. Тут загинули троє жінок та двоє чоловіків. Серед них пані Наталя, її двоє синів-школярів були з нею вдома під час удару. Їх поранено. Чоловік був на фронті.
Просто розділяємо біль, нікого у нас тут нема знайомого, не могли лишитися. Душа болить.
Це наші містяни. Це важливо для нас. Це біль для кожної, для нашого міста.
Пані Анжела із сусіднього будинку саме поверталася додому із песиком. Жінка загинула на місці, їй було п'ятдесят п'ять років. Усі її знайомі розповідають, вона обожнювала тварин.
Добрий чоловіка не було в житті вообще. Вона вигуляла, но песика потім дочка знайшла, у песика там глаз повреждений. Собачку забрали вже люди.
Внаслідок ракетних ударів по місту загалом постраждали півсотні людей. У лікарнях лишаються сімнадцятеро поранених, семеро з них – діти, п'ятеро дорослих досі перебувають у важкому стані.
Моїх дітей співробітники проживали. Якраз їхня квартира там он, згорівши, потрапила туди. Вони зараз знаходяться в лікарні в дуже тяжкому стані. Чим можемо, тим допомагаємо.
Мешканцям зруйнованих під'їздів таки дозволили зайти всередину. У супроводі рятувальників вони виносять вцілілі речі. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.